Привіт! Сьогодні в нас на черзі данж льоду, де ми можемо фармити кристали для прокачки талантів героїв льоду і темряви, а також можуть випасти рубіни з певним шансом. Використовую команду нестримних, ну, тому що така специфіка боса. От. Кого я використовую? Так. Саппорт. Почну з саппортів. У мене два всього саппорти. Гаріус по стандарту одягнений. Це шмотка для того, щоб коли він накладає щити, знімати один дебаф. От. Захист, захист, ну і посох. Натаніель має такий жилет, але замість жилету можна щось інше поставити. І також отакий шолом в нього. Чому два таких, дві таких речі? От. Натаніеля є спротив, а, от в Гаріуса його немає. І тому іноді може хтось застанетись, бо якраз таки бос станеть тут. І не зніметься штраф атаки вчасно, або штраф блока бонусів. Тому я перестрахував, все одно немає нічого більше ставити. Вирішив так зробити. От, і в них такий от сет Натаніеля саме. Цей сет е, пришвидшує перезарядку, коли герой отримує дамаг. Він стоїть тут, щоб отримувати дамаг. От, і сам собі перезарядку пришвидшує. Так, Сутха. Теж е, герой досить доступний, падає з рогу. Вона має на сувоях. Вкачані трошки таланти. До речі, у Гаріуса так талант вкачаний. Таніля взагалі не вкачаний. Шалтара другий рівень. І в короля мавп, до речі, досить непогано вже вкачав. Так, повернемось до Сутхи. Вона на розколі, такий розкольщик Д Д. От. Так одягнена. Можна було рукавиці якісь нормальніше знайти, але. Але.
I fight because it brings me more honor.
Але чому б ні? <laughs> Зараз подивимось, що ми тут зможемо знайти.
Father.
О, знайшли. Вже добре.
Address me as God of Heaven.
Так. Вуконг одягнений все з двох частин на швидкість атаки.
Let bygones be bygones. I wish not to sully my ears with
От, це потрібно йому.
Збільшення урону за рахунок союзників тої школи і збільшення урон по штрафу захисту. Артефакт використовую ось цей. До речі, напевно, найкращий артефакт з нових першого сезону. Саме з нових. Мені прям подобається. Шалтар одягнений по стандарту. Атака просвіт, теж це з двох частин. Атака по розколу і сет на мітку. Тобто він ставить мітку і сам по ній більше наносить дамагу. дванадцять секунд на двадцять відсотків. От. Команда досить така ФТПшна, тому що сутху ми отримуємо безкоштовно, плюс замість сутки можна поставити іншого героя, який буде накладати руку відьми. А, Іолу там, я не знаю. Якщо не Іолу, то якусь Німбуса там вліпити сюди і буде нормально. Вуконга ми отримуємо безкоштовно. От. Проходять на авто, я... А, аура. Сутки. Можна використовувати атаки Вуконга. Не рекомендую ауру захисту і здоров'я, тому що тут якраз таки не вистачає іноді дамагу. Команда, ну, реально вона не без, без уніка, без якихось там супер, не знаю, артефактів унікальних. Тобто, ну, проста ФТПшна команда, яку може кожен собі дозволити. Єдине, що сутха треба, щоб випала. Знову ж таки, її можна поміняти. Так, щоб не затягувати. Ми це все збережемо. Так, ну а це дерево стихій в мене отак прокачано. І зараз покажу, як це все працює. Досить просто. І, ну, розкажу, чому саме нестримні.
Stomp, quake, roar, thunder! This is a guardian's
Вуконг, до речі, дуже швидко заливається.
Conquer!
І дуже, за рахунок цього, дуже добре підходить для всіх данжів.
Quake, roar,
В нього і масовий дамаг є, і він заливається, і з нестримними якби синергує, а він є сам нестримний.
This is a guardian's I will conquer every.
От, розташування таке, ну, самі бачите, Натаніель дає тут бонуси, клінсить.
Stomp, quake, roar, thunder!
На босі трошки по-іншому буде, але все одно буде досить непогано це все працювати.
This is a guardian's duty. I will conquer all!
Так, ну і бос. Знову ж таки, руками це було б швидше, можна було б підлаштуватись, дати розкол, після розколу вдарити вуконом, там шалдаром перед розколом ще накинути бонус.
Stop, quake, roar, thunder! This is a god.
От.
От, а, поясню, чому ж нестримні саме. Цей бос, от вона отримує от такий от бонус е, до захисту. Таку от, е, я зможу подивитися на цей дебаф. Шипаста кожа, оцей дебаф, баф. Цей баф вона отримує. І коли вона під цим бафом, і урон, ну, майже не наноситься. От, оцей тридцять, тридцять стаків. Щоб зняти цей, знімати, точніше, цей баф, нам потрібно наносити урон. От, прості тички якраз таки знімають по одному стаку цього захисту з боса. Нестримні б'ють дуже часто, дуже багато, і бачите, як швидко вони знімають цей, цей баф і ще встигають по штрафу захисту лупити. От. Тобто це так працює і працює дуже добре. Чи досить швидко вони пробили. Раніше в мене була набагато гірша команда по шмоту. Вони також пробивали максимальний рівень, але довго там залишалось там десять-п'ятнадцять секунд. А зараз, ну, досить швидко, як для ftp команд. Це, звісно, не, там, не десять-п'ятнадцять секунд, як для, ну, там, не п'ятнадцять-тридцять секунд, як для, як для топів, а як для там, коли там настьонка в команді з, з цим Севелісом. От, з Таріволом настрілюють мільйон. Але коли для просто для проходження, для фарму кристалів, це бюджетна команда, ну, якої вистачить з головою. Всім дякую за перегляд.